Вітаю, художники! Сьогодні ми з вами знову будемо працювати візерунками і будемо малювати рукавички, які потім розфарбуємо різними-різними яскравими візеруночками. Тому спочатку я пропоную трішки пофантазувати і попригадувати, які ж бувають візерунки. Для цього візьміть будь-який листочок, можна не альбомний, а навіть менший, можна в клітинку, неважливо. Нам потрібно, щоб з'явилося декілька клітинок. Можна просто від руки навіть намалювати. Ось так. Такі невеличкі квадратики, щоб у нас вийшли. І в цих квадратиках вам необхідно попригадувати, які ж бувають візерунки. Я пропоную зараз вам натиснути на паузу і самим пригадати, і понамальовувати в цих квадратиках які-небудь візеруночки. Можете взяти будь-який олівець чи фломастер і пригадати, що там бувають, наприклад, кружечки, такий горошок, і він буває різний, смужки, ось такі, широкі, наприклад, чи що їх можна через одну зафарбовувати. І заповнюйте ось ці квадратики різними візеруночками, щоб в кожному квадратику був якийсь свій візерунок. А потім ми з вами будемо це робити разом, дозаповнювати, якщо буде мало, щоб у нас був дуже великий вибір. Сподіваюсь, вам вдалося пригадати побільше різних узорчиків, і давайте разом ще дозаповнимо їх. Отже, ми сказали, що буває такий популярний узор, як горошок. Також можна це малювати як трикутнички. Взагалі можна взяти будь-яку фігурку, квадрат чи, наприклад, зірочку, і, повторюючи її багато разів, у вас буде утворюватися візерунок. Це може бути сердечка, причому їх можна або зафарбовувати, або залишати прозорими, або малювати зверху ще одне сердечко чи трикутничок, наприклад. І це вже буде інший візерунок.
Також ми можемо малювати якісь спіральки. Хто малював ламу, той пам'ятає, що там були такі спіральки. Можна робити пружинки в різні сторони причому. А можна просто ось такі ніби хвильки малювати. І так само, як і будь-які смужки, ви можете їх або зафарбовувати, або залишати такими, або розвертати в інший бік. Так, згадуємо, що ще в нас буває. Ще дуже популярний візерунок – це зигзаг. І він також буває різним, його ж можна зовсім по-різному малювати. Він може бути однаковий, такий гостренький, чи навпаки різної висоти оці зубчики. Все залежить від вашої фантазії. Можуть бути смужки, ой, ми ось такі з вами малювали, так, вздовж, а є ось такі вертикальні. І це вже інший візерунок. Або якщо ми їх поєднаємо, у нас буде клітинка. Так? Можна ці клітинки замальовувати в такому шахматному порядку, щоб було цікавіше. А можна її розташовувати по діагоналі. Ще у нас є лінії ось такі горизонтальні, вертикальні і по діагоналі. І також ми можемо просто в одну сторону їх намалювати, а можемо поєднати ось так. І це вже буде інший візерунок. Ще ми цю лінію можемо малювати хвилькою. Точно, ми з вами загадали зигзаг, а хвильку ще не намалювали. І вона також може бути різною. Або ось так, або більш плавною. Можна малювати їх в різні сторони і поєднувати в ось такий цікавий візерунок. І також потім через одну зафарбовувати.
А також лінія може пририватися і утворюватись такий пунктир. Можна між ним вставляти крапочки, а можна взагалі малювати лінію з допомогою маленьких крапочок. І це також буде ще один візеруночок. Давайте ще придумаємо пару варіантів для ось таких візерунків. Це у нас із ліній, а це із таких елементів маленьких, які повторюються. Ну, наприклад, зараз це може бути сніжинки, прості, або їх можна ускладнювати. І чим вам не візерунок? Якраз для рукавичок буде дуже-дуже популярним. А якщо це літо, чи якийсь одяг, чи що завгодно, можна навіть малювати квіти, по-різному їх зафарбовувати якось. Або, наприклад, хмаринки. Це можуть бути що завгодно, рибки, якась тваринка, пінгвіни, які повторюються, і у вас буде новесенький візерунок. Їх можна придумувати безліч і безліч, скільки у вас вистачить фантазії. Тому пам'ятайте, що їх буває дуже багато, і коли ми робимо такі роботи, то намагаємось придумати кожен раз все цікавіший і цікавіший візерунок. Отже, тепер переходимо до наших рукавичок. Спочатку ми намалюємо мотузочку ось тут вгорі, але не сильно близько до краю. І вона буде так у нас з маленькими такими петельками також. І на цих петельках у нас будуть висіти рукавички. Так як у вас рука не сильно велика, така як у мене, бо в мене не вміститься багато, ви можете розвернути аркуш і обвести свою долоньку, і у вас буде рукавичка. А можна просто намалювати від руки. Спочатку ми робимо таку смужечку широченьку і можемо відразу їх намалювати декілька. Що у нас цих рукавичок буде не одна пара, а більше.
У мене одна трішечки не влізла. У вас їх може бути більше. І далі ми починаємо малювати саму долоньку, там, де наші чотири пальчики. І малюємо так, щоб великий пальчик дивився один на одного, щоб такими все-таки парами, мабуть, були. Хоча ви можете або справа, або зліва їх малювати. Головне, щоб не було так, що у вас всі рукавички і пальчики, наприклад, будуть зліва чи справа. Нехай вони дивляться в різні сторони. Наприклад, ось ця рукавичка. Я ніби хочу намалювати такий овальчик, але до кінця з однієї сторони доводити не буду. І зроблю тут невеличкий ось такий пальчик. Іншу рукавичку я почну з правого боку. І теж такої величеньку малюю. І десь там буде пальчик. Вони можуть ховатися. Ось ця рукавичка там позаду. Нехай буде. Так. І тепер з цього боку. Якщо вам зручно, ви можете починати з великого пальчика. Спробуйте і так, і так. І ці рукавички у вас можуть бути також різними по розміру і по формі. Так, і та рукавичка десь ось там позаду. Ось так. Якщо вам хочеться, ви можете ось цю верхню частинку зробити десь ширшою, наприклад. Рукавиці у нас будуть кожна з різним візерунком. Звісно, зазвичай дві однакові, але щоб було цікавіше, нехай це буде мотузка з тими рукавицями, які хтось загубив. І буде по одній рукавичці з кожним узорчиком. Так, я хочу трішки закруглити деякі, щоб вони були не сильно такі квадратні. Так. І нам потрібно їх прикріпити прищіпочкою до нашої мотузки. Тобто ось тут намалювати таку дуже просту прищіпочку, ніби прямокутничок, але він буде трішки розширятися ось там вгорі.
І ось цю лінію я стираю там, де прищіпка кріпиться. Ви можете потім розфарбовувати або фломастерами, або олівцями, чим завгодно. Так, в мене тут мотузочка якось так далеко. Я її поближче намалюю до рукавички своєї. І, як бачите, я їх трішки нахиляю кудись в різні сторони. Вони не мають бути такі рівнесенькі, як стовпчики. Кожна висить в різну сторону, нахилившись. Так. І давайте трішки спочатку ці узори наші намітимо простим олівчиком. Ви можете їх малювати, от все, що ви придумали, якісь свої, можливо, я якісь не згадала, ви придумали свій візерунок, використовуйте його, за мною не обов'язково повторювати. Зараз ми найбільші такі якісь частини покажемо і намалюємо. Сильно дрібненький візерунок робити не потрібно. Так, тут у мене буде сніжинка. Можна якось розділити рукавичку навпіл і потім уже в ось цих частинах додавати в узори ці все дрібніші і дрібніші. Ми завжди починаємо з найбільших. От я зараз таку широку смужку намалювала, а в ній я можу намалювати вже менший якийсь візеруночок, наприклад. А потім в цьому візерункові можу додати ще менші кружечки. І ось так все дрібніше і дрібніше малювати, що мені там прийде в голову. Так.
Ось цю пухкеньку частинку також там придумаємо якийсь візерунок, який буде відрізнятися від частини, де пальчики. І якщо якась частинка не влізає, наприклад, кружечка чи що, ви просто малюєте стільки, скільки влізе, а там уже додаєте у себе в уяві те, що не влізає. Намагайтеся зараз так розслабитися і просто придумувати щось цікавеньке, ні на що не схоже. Дуже дрібні візерунки малювати не потрібно, ну, якщо вам подобається так уважно, детально все розмальовувати, то ви можете це зробити. Просто чим менший буде візерунок, тим складніше. Так, от поступово, поступово додаємо все більше і більше цікавих деталей. Підглядайте в свою схемку, який візеруночок ви ще не використали, і можете щось пригадати своє. Дуже цікаво виглядає, коли ви якийсь візерунок повторюєте. Тобто намалювали якусь хвилясту лінію і потім іще одну, іще одну. Тоді це так цікавіше. Так.
Ну, мабуть, поки що так. Я не буду зараз дрібнесенькі якісь візерунки робити. Я найбільші показала олівчиком. І тепер уже беру свої фломастери, обираю якийсь яскравий колір і починаю з найдрібніших. От, наприклад, мені хотілося, щоб ось тут у мене була сніжинка, то я її відразу намалюю, бо вона з таких тоненьких ліній. І розфарбовувати ми починаємо не так, як коли працюємо фарбами, що спочатку все зафарбували, тоді додаємо дрібненькі деталі. А от фломастерами чи олівцями навпаки. Ми зараз промалюємо спочатку найдрібніші детальки, а потім уже будемо зафарбовувати ті, що побільше. Тобто, наприклад, у мене ось тут багато місця залишилося, я буду його якось заповнювати, наприклад, малюватиму там спіральку. Можна навіть у неї зафарбувати ось ці петельки, як тоді, коли ми робили з вами ламу. І в ось цих кружечках ми можемо намалювати ще один кружечок, наприклад, поменший. До речі, ви можете також залишати якісь місця білими. Не обов'язково усе-усе зафарбовувати. Можна залишити просто біленьким. Так. Якщо якесь місце не сильно велике, ви його зафарбовуєте. Так. І самі прищіпочки, я думаю, що ми можемо їх зробити або жовтим, або таким світло-коричневим кольором. І зафарбувати відразу одним кольором.
Дуже зручно буде, якщо ви будете використовувати і фломастери, і кольорові олівці. Ми можемо зараз, от там, де, наприклад, такий тоненький візерунок, або ось тут я намалювала якісь лінії, і мені потрібно все навколо також якимось чином зафарбувати, то я можу просто взяти який-небудь олівчик. Зараз подумаю, який, мабуть, фіолетовий. Може бути звичайний, може восковий. І потім пройтися зверху олівчиком. Тоді ви не зафарбуєте вашу лінію чи якісь маленькі от візеруночки. Так буде простіше. Бо фломастер він яскравіший і його все одно буде видно. Або ось тут, наприклад, це буде дуже складно обводити цю спіральку, тому краще взяти олівчик і обережненько замалювати зверху вже олівцем, якщо ви не будете додавати якісь деталі. Краще, звісно, тут брати звичайні кольорові олівці, не воскові, бо раптом ви захочете ще щось додати, більш дрібних деталей зверху, то зверху воскового олівчика це буде складно зробити. А поверх звичайного ви можете ще потім додавати і додавати і уточнювати щось. Отже, зараз ви продовжуєте розфарбовувати кожну свою рукавичку максимально маленькими і охайними візеруночками. Тепер нам потрібно обвести наші рукавички і прищіпочки чорним кольором. Можна почати з прищіпок.
І далі обережненько обводимо. Намагайтеся, от поставили олівчик і не відривати його, ну, точніше, фломастер. Одним рухом, однією такою лінією вести, вести. Це потрібно робити і не сильно швидко, бо може лінія поїхати куди не треба, і не сильно повільно. Бо якщо ви будете дуже повільно вести, то буде так тремтіти рука, і лінія може також виходити не дуже охайно. Можете розвертати ваш малюнок, щоб вам було зручненько. І зараз ми обводимо, і наші рукавички стають більш такі помітні, а візерунки на них стають ще більш яскравими. Ви можете подивитися зараз на свої рукавички і зробити якісь висновки. От ви використовували якісь кольори. Чи подобаються вам такі поєднання кольорів? Наприклад, ось така рукавичка, де є червоний, рожевий, помаранчевий і блакитний. Чи це не дуже гарно? А ось таке поєднання фіолетового, рожевого і салатового. Подумайте, які кольори підходять, на вашу думку, один до одного, а які ні. І потім вже в наступних роботах ви будете знати, які краще використовувати разом, а які не дуже дружать. Так, і ще оцю лінію так, ми також наводимо фломастером. Є. І зараз можемо взяти який-небудь олівчик і дуже легко все не зафарбовувати весь фон, а так просто легесенько з пропусками. Я ось по діагоналі роблю рухи, просто щоб фон не залишався таким білим.
щоб настрій був більш зимовий та холодний. Якщо є бажання, якщо вам подобається ось так розслаблено малювати всі ці візерунки, вони вам легко приходять в голову, ви можете і на фоні також зробити якийсь візерунок. Це дуже хороша вправа, щоб відволіктися. Не потрібно хвилюватися, що щось не виходить, коли ми робимо такі візеруночки. Просто відпочиваємо. Ось так легесенько. Я пройшлась просто блакитним кольором. І наша робота готова. Сподіваюсь, ви отримали дійсно задоволення і зустрінемося ми на наступних заняттях. До зустрічі!